Всім привіт-привіт, друзі! З вами на зв'язку знову Влад, і це моє вже друге відео на моєму каналі, в якому я розкажу, як я прийшов до Ютуба, чому я захотів цим займатися, який курс я для цього почав проходити і пройшов, звісно ж, що я купив і так далі. І розкажу головний секрет, головний секрет, як реально розкрутити свій YouTube канал в цьому відео. Можливо, багато хто з вас цей секрет знає, а можливо ні. Але я з вами цим секретом поділюся, там немає чогось над, над неможливого, але буде цікаво. Якщо вам зайде дана частина, я зроблю наступну. З вас підписка на мій канал, лайк під цим відео, пишіть коментарі, задавайте питання. Я стараюсь робити якісний україномовний контент, а ми розпочинаємо. І так, YouTube. Чому саме YouTube? Ну, дивіться, в мене склалося, ну, кажу як є, кажу як є, чому я обрав YouTube. Мені завжди захотіло, хотілося бути, стати популярним. Це якісь зараз мої думки вголос, але о, це єдина місія, не гроші. Ну, чесно, я взагалі про гроші, це не про мене. В мене є робота, в мене є достойна зарплатня і так далі. YouTube – це для мене, перш за все, про популярність. Я хочу стати популярним. Як би це дивно не звучало, але це так. Це те, за чим я прийшов на YouTube. Це моя перша ціль. Е, можливо, це звучить якось меркантильно чи егоїстично. Я, я не знаю, як це правильно висловити, але це так. Я ділюсь з вами щирими своїми відчуттями, чому я тут. Я хочу відчути, що таке популярність, і сподіваюсь, в мене це вийде завдяки всім вам. Як я м, прийшов на YouTube, в мене був там канал інший, там, по розробці. Зараз я завів новий канал по веб-програмуванню, я маю на увазі. Я літом дві тисячі двадцять другого року пройшов курс одного відомого блогера. Відом, можливо, вам не дуже відомий, тому що це англомовний блогер, але я за ним завжди спостерігав. От, і якщо вам цікаво, як я проходив цей курс, що там було, чи варто вам його купляти і, і купувати і так далі, то підтримайте мене цим відео лайком, коментарем, напишіть, я знімлю наступну частину, де я це, про це все дуже-дуже розкажу детально, скільки все коштувало, що я там купував і так далі, і тому подібне. Як це все відбувалося. Я, коли почав проходити цей курс, він там тримав, тривав трошки більше місяця, все, звичайно, на англійській мові. Я зразу купив собі, в мене була можливість, були відкладені гроші, які я відкладав на автомобіль.
Я вирішив все-таки інвестувати в YouTube і купити камеру, купити різні об'єктиви, купити вон ззаді освітлення, купити мікрофон, який ви не бачите, <laughs> надіюсь, не бачите, тому що він не повинен бути в камері, Rode мікрофон. От, і робити якісний контент. Це дуже важливо, тому що е, можна робити будь-який, знімати, почати з елементарно з телефону, але я хотів, у мене була можливість, я хотів зразу зробити якісну картинку, якісний звук, і е, щоб вам, моїм глядачам, було приємно за мною спостерігати. Тому я вирішив, тому я вирішив інвестувати, напевно, в YouTube, в себе, тому що я почав розбиратись з технікою, вибирати, що мені краще купити там і так далі. От. От така невеличка передісторія. І що хочеться сказати, що іноді важко, але я зараз дуже стараюсь. Ем, звичайну роботу і YouTube. Іноді важко виконувати і те, і те, тому що YouTube зараз це хобі, це чисто для того, щоб стати популярним. А робота – це основний, єдиний, єдине джерело моїх доходів, тому іноді важко, на, на вихідних хочеться відпочити, тому іноді важко записувати ці відео. Але, як я вам сказав, з цього відео ви дізнаєтесь головний секрет, як стати успішним на Ютубі. Чесно, от чесно кажу. І це те, що мені е, вдається важко, але я привика-, привчаю себе до цього і поділюсь з вами. Коли я пройшов весь цей курс, нам англомовний курс, нам на протязі всього цього курсу говорили одну важливу, ключову фразу. Англійською мовою вона звучить як consist-, consistency, якщо я не помиляюсь, звісно. Це регулярність, послідовність. Ви повинні, ви зобов'язані, якщо ви хочете стати успішним блогером на YouTube, робити свій контент регулярно. Якщо у вас є робота, ну, а скоріш за все, ви маєте якусь основну роботу, і YouTube для вас це більше хобі, ви також хочете розко-, розказати щ-, про щось своїй аудиторії, людям. Достатньо для початку випускати одне відео в тиждень. Одне відео в місяць, ну, також можна, але цього, в принципі, буде, я думаю, замало. Краще одне відео в тиждень – це ідеальний варіант, щоб ви, ну, скажімо так, без особливого якогось напрягу ввійшли в цей ритм і розказували, доносили якусь інформацію, свої думки своїй аудиторії. Тобто consistency, послідовність. Не потрібно мати крутих камер, крутих мікрофонів. Все, що у вас повинно бути, це телефон. Я думаю, телефон є, напевно, практично, мені здається, в дев'яносто дев'яти відсотках людей, щоб почати записувати свої відео і викладати їх один раз в тиждень. Це сама головна умова, яку ви повинні для початку робити.
І нам там давали графік, дивилися середньостатистичні дані е, по різним каналам, е, скі-, наприклад, е, скільки всього виклав той чи інший канал відео, і при цьому, наприклад, коли виклали сто відео, да, скільки в цього каналу було підписників. Скільки приблизно потрібно викласти відео, щоб у вас була та чи інша кількість підписників. І це дуже і дуже цікаво. Ще раз кажу, якщо вам сподобається, якщо ви хочете почути більше, скажіть мені, я розкажу в наступному відео цю історію, тому що я все, робити все відео на багато хвилин, мені кажеться, це не цікаво, тим більше мені потрібен якийсь контент. От. Тому дайте знати. І головне, що вам потрібно, це знімати відео. Нам так і казали, от цей блогер так каже, каже, вірте, не вірте, я вам кажу чисту правду. Кажу, я не знаю жодної людини, яка знімала кожен тиждень відео і викладала їх на свій канал, і через рік чи два, він там говорив, не добилася якихось, не досягла якихось реальних успішних результатів на Ютубі. Це нереально. Так, є фактори різні, це вже додаткові фактори, є куча каналів, той самий, наприклад, Heinz канал, теж англомовний, там чувак просто ділиться своїми думками, розказує про медитацію, про взагалі mindless, про mind, як це він там каже, взагалі все, що зв'язане з ментальністю нашою, з духовністю, це дуже цікаво. В нього немає ніяких thumbnails, немає ніяких, може я вже як з того е, мема, отличний fabric, fabric, е, различні colors. В того чувака, в Хайнца, в нього немає ніяких специфічних заголовків. Він просто розказує там, давайте поговоримо про anxiety. Anxiety – це коли ви тривожність, да? Коли ви тривожитесь, здається, якщо не помиляюсь. Немає якихось хайпових заголовків і так далі. Він просто бере, фоткає або стоп-кадр робить з відео і робить це обкладинкою. Там не пише навіть на обкладинки. Обкладинка – це мініатюра, да, яку ви бачите перед тим, як клікнути на відео. Там просто його фотографія, де він там щось жестикулює чи просто сидить. Дуже цікаво. Тобто це яскравий приклад того, що навіть не потрібно дотримуватись якихось правил на Ютубі і так далі. І він також до цього прийшов. У нього зараз там шістсот чи сімсот тисяч підписників. Це дуже круто. Це дуже і дуже круто, ще раз вам кажу. Тому головний ключ, до якого нас вели, це не бути лінивим, а випускати регулярно контент. Одне відео в тиждень. От тому Просто спробуйте, і ви побачите, що спочатку, коли ви заводите новий канал, звісно, там не буде підписників, вам, можливо, буде трошки ем, сумно, вас ніхто не дивиться, але це спочатку. Просто-напросто запам'ятайте. Всі з чогось починають. І ваша ціль для вашого новоспеченого, новоствореного YouTube каналу – це записати сто відео. Поставте собі таку ціль, щоб на вашому каналі було сто відео. Можете робити більше, ніж одне відео в тиждень, наприклад, два-три, круто. Робіть. Записуйте, діліться якимись своїми думками, інформацією, давайте корисну інформацію, чи це розважаючий контент і так далі. Ось така головна теза цього відео і головна моя порада, секрет. Я думаю, ні для кого це не секрет, це consistency, регулярність, послідовність, що ви завжди викладували постійно свої відео і буде вам щастя. Сподіваюсь, я вам якось допоміг, вселив вас віру, надію для тих людей, які хочуть відкрити свій YouTube канал. Якщо вам цікаво, ставте лайк, коментар. В наступному відео я розкажу, як я проходив цей курс. Давайте, як я проходив цей курс, так, і що там відбувалося за лаштунками, як це все влаштовано, що мені дало це проходження цього курсу, які там були свої ніштяки і так далі. Скільки цей курс стоїть, ви навіть собі уявити не можете. Це, це велика сума, дуже велика сума. Все. Лайк, коментар під даним відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент на Ютубі і поза його межами. З вами на зв'язку був Влад. До зустрічі в наступних відео.